Українські діалекти – це справжня скарбниця цікавих слів. Вони інколи можуть бути незрозумілими для мешканців інших регіонів. Сьогодні ми порівняємо слова, які вживають у Львівській області та на Закарпатті. Цю добірку запропонував двадцять четвертий канал, посилаючись на блогерку Христину Готру з Тіктоку. Христина разом із подругою показують, як звучать звичайні слова у закарпатському та львівському діалектах. Почнемо зі слова «чашка». У Львові це філіжанка, а на Закарпатті – фінджя. Ганчірка у Львові – це митка, а на Закарпатті – ряндя. Таз у Львові називають тазік, а на Закарпатті – лавор. Взуття у Львові – це мешти, а на Закарпатті – боганчі. Тітка у Львові – це цьотка, а на Закарпатті – тютка. Чоловіка сестри у Львові називають швагер, а на Закарпатті – шовгер. Дружина брата у Львові – братова, а на Закарпатті – шовгоринька. Навіть прості страви, як деруни, мають різні назви. У Львові їх називають пляцки з тертої бульби, а на Закарпатті – ріпляники. Українська мова багата на різноманітні назви для родичів та звичайних речей. Вони можуть відрізнятися залежно від регіону. Якщо ви любите особливі стилі в інтер'єрі, знайти підходящий декор в магазинах може бути важко, особливо якщо вам подобається дизайн, що поєднує чарівність, романтику та містичність, але ви можете створити такий декор самостійно. Вам знадобляться природні матеріали, кристали та мерехтливе освітлення. Одна з найцікавіших ідей – це люстра з дерева, зроблена власноруч. Для цього візьміть гнучкий алюмінієвий дріт. Спочатку з нього формуйте коло, це стане основою для конструкції. Потім обмотайте дріт малярським скотчем. Це надасть конструкції нерівностей та об'єму. Зробіть гілки з окремих шматків дроту. Кожна з них повинна складатися з п'яти частин. Ви можете змінювати довжину та кількість гілок на свій розсуд. Після цього покрийте конструкцію новим шаром скотчу і фарбуйте її. Для готичного вигляду підійде чорний колір, для природного стилю – коричневі відтінки. Якщо хочете сміливий інтер'єр, оберіть насичені кольори. Головна особливість люстри – це освітлення. Обгорніть конструкцію світлодіодними гірляндами. Вони безпечні і дають м'яке, тепле світло. Можна вибрати гірлянди у вигляді квітів або листя. Додаткові прикраси зроблять люстру ще більш чарівною. Прозорі акрилові намистини створять ефект кришталю. Мох, листя або штучні квіти додадуть природності. Така люстра чудово виглядатиме в будь-якому інтер'єрі і додасть вашому житлу трохи магії. У давнину люди вірили, що виносити сміття після заходу сонця небезпечно. Вони думали, що це може накликати біди, бо злі духи пробуджуються і можуть зайти в оселю. Наші предки також вважали, що так можна втратити не тільки матеріальні речі, але й енергетичний захист. Олексій Філюк, священник Православної церкви України, пояснює, що сміття можна виносити в будь-який час. Він наголошує на важливості жити в чистоті, тому потрібно прибирати вдома і очищати душу через сповідь. Священник радить відкинути забобони і підтримувати порядок. У давнину вечір був часом підбиття підсумків дня.
Люди уникали викидати щось у темний час, щоб не символізувати втрати. Сьогодні багато людей вже не дотримуються цього забобону, але дехто ще вірить у нього через повагу до старших. Колишній чемпіон світу Дюк Маккензі поділився своїми думками про кар'єру Олександра Усика. Він вважає, що бій з латвійцем Майрісом Брієдісом став ключовим для українця. Після цього поєдинку Усика практично неможливо здолати. Маккензі зазначив, що Олександр став сильнішим, розумнішим і досвідченішим. Він перемагає завдяки джебам і комбінаціям. Усику вдається працювати в будь-якому напрямку – і на передній, і на задній ногах. На думку Маккензі, ніхто в суперважкій вазі не може зрівнятися з Усиком. Щодо можливого реваншу з Даніелем Дюбуа, Маккензі сумнівається, що британець зможе перемогти Усика. Бій Усика проти Брієдіса відбувся двадцять сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого року в Ризі. Українець переміг за рішенням суддів і завоював чемпіонський пояс дабл ю бі сі. Зараз ай бі еф зобов'язала Дюбуа захищати пояс проти Дерека Чісори. На домовленість щодо бою у боксерів є тридцять днів, інакше відбудуться промоутерські торги. Це може завадити реваншу Дюбуа проти Усика.
У місті Наут у Франції двадцять четвертого квітня сталася трагедія. п'ятнадцятирічний учень напав з ножем на чотирьох школярів. Один старшокласник загинув, троє отримали поранення. Поліція каже, що терористичного мотиву немає. Напад стався під час обідньої перерви. Вчителі зупинили нападника до приїзду поліції. Його заарештували. Конфлікт між учнями став причиною нападу. Хлопець страждав від депресії. Він був у чорному одязі, мав шолом і балаклаву. Біля його речей знайшли два ножі. Є інформація про розісланий документ з негативними думками про суспільство, але поліція це не підтвердила. Загинула людина, але вік та стать жертви ще невідомі.
У неділю, двадцять сьомого квітня, відбудуться матчі двадцять шостого туру Української прем'єр-ліги. Головна подія – зустріч між «Шахтарем» і «Динамо». Матч пройде у Львові на арені «Львів». Початок о шостій годині вечора. Обидві команди в гарному настрої після півфіналу Кубка України. «Динамо» перемогло Буковину і вийшло у фінал. «Шахтар» здолав Полісся в екстратаймах. У чемпіонаті ситуація інша. «Динамо» впевнено прямує до чемпіонства. «Шахтар» може фінішувати нижче другого місця вперше з сезону дев'ятсот дев'яносто п'ять дев'ятсот дев'яносто шість. Вони відстають від «Динамо» на десять очок. Цей матч може позбавити їх шансів на перше місце. Матч транслюватимуть на каналі У П Л Т Б, а також на медіасервісах Мегого, Сетанта Спортс, Київстар Т Б і Водафон Т В. Перед грою буде аналітична студія з експертами. Вона почнеться приблизно за годину до старту. Це буде сто сьоме протистояння команд у часи незалежної України. Донеччани мають перевагу сорок п'ять перемог проти сорока. двадцять один матч закінчився нічиєю. Фінал Кубка України між цими командами відбудеться чотирнадцятого травня в Житомирі.
У додатку «Резерв Плюс» скоро з'являться нові види відстрочок для військовозобов'язаних. Це може статися навесні.
Незабаром люди з тимчасовою непридатністю до служби зможуть оформити відстрочку онлайн. Термін такої відстрочки буде від шести до дванадцяти місяців. Заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко розповіла про це в етері телемарафону. Планують запустити відстрочку до восьмого травня. Її надаватимуть на основі висновку військово-лікарської комісії. Інший тип відстрочки буде для тих, у кого чоловік або дружина на службі, а також є дитина віком до вісімнадцяти років. Черногоренко підкреслила, що стояння в чергах і довге очікування є незручними. Тому Міноборони хоче перевести процес оформлення відстрочок в онлайн. Тіло журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в російському полоні восени минулого року, повернули до України. На ньому виявили багато ознак катування та жорстокого поводження. Про це повідомив начальник департаменту війни Офісу генпрокурора Юрій Білоусов двадцять четвертого квітня. Ідентифікація тіла відбулася завдяки молекулярній експертизі. Використали Д Н К зразки батьків Вікторії. Причини смерті встановити не вдалося через муміфікацію тіла. Планують провести додаткову судово-медичну експертизу. На тілі Вікторії виявили садна, крововиливи, зламане ребро та можливі сліди електроструму. Юрій Білоусов зазначив, що ушкодження були спричинені за життя. Це вказує на ймовірне катування, причини смерті, дату, місце та причетних осіб ще встановлюють. Сполучені Штати хочуть, щоб Росія повернула Україні Запорізьку атомну електростанцію. Цю станцію окупанти захопили на початку повномасштабного вторгнення. Якщо це станеться, С Ш А зможуть контролювати об'єкт. Зараз вирішують долю Запорізької АЕС. Якщо після війни станція залишиться під контролем України, нею можуть керувати Сполучені Штати. Електроенергія буде надаватися Україні та Росії. Спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф планує висловити Путіну ще одну вимогу. С Ш А хочуть, щоб Росія визнала право України мати армію та оборонну промисловість. Адміністрація С Ш А прагне досягти поступок від обох сторін. Можуть вимагати повернення окупованих населених пунктів у Харківській області. Раніше була інформація, що С Ш А пропонували визнати Крим російською територією. Але Трамп спростував це. Він критикував Путіна за напади на Україну. Президент С Ш А сказав, що не задоволений ударами по Києву і закликав до миру. Щотижня гине п'ять тисяч солдатів, час досягти миру. С Ш А відзначили, що будь-яка мирна угода потребуватиме гарантій безпеки для України. Санкції з Росії можуть зняти, якщо угоди буде досягнуто. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вважає, що Владімір Путін може прислухатися до його закликів і зупинити обстріли України. Журналісти запитали Трампа, чи припинить Путін ракетні удари по Україні. Він відповів коротко. Я думаю, так. Раніше Трамп відреагував на атаку на Київ, здійснену в ніч на двадцять четверте квітня. Він сказав, що його не влаштовують ці удари, бо в них не було необхідності. Трамп закликав Путіна припинити обстріли і укласти мирну угоду. У ту ніч сили протиповітряної оборони збили над Україною сто дванадцять повітряних цілей. Серед них було сорок вісім ракет і шістдесят чотири ударні безпілотники типу «Шахед». Внаслідок обстрілів у Києві загинули дванадцять людей, понад дев'яносто отримали поранення.